Отже, ви бажаєте заощадити кошти на страховці та отримати страховий поліс у зручний для вас час. Це можливо здійснити за допомогою вебсайту polis двадцять чотири крапка com крапка U A. Дійсно, страхових компаній існує багато. Не всі страхові компанії надійні. Договори часто прописані дрібним шрифтом. Наш сервіс створений для вирішення цієї проблеми вибору в страхуванні. Ми вже подбали про це для понад шістдесят тисяч задоволених клієнтів. Люди довіряють нам і економлять на страхуванні. У цьому можна переконатися на сайті. Ви зможете отримати від десяти відсотків до п'ятдесяти відсотків знижки залежно від виду страхування. Чому? Це як купити продукти харчування у величезному гіпермаркеті. Вам же не спадає на думку поїхати за хлібом на хлібозавод, а за сиром на ферми за місто. Завдяки оптовим поставкам досягається мінімальна ціна. Хтось стежить за якістю та доставкою, так і в страхуванні. Ми ділимося своєю знижкою з вами. Ми визначаємо оптимальну страхову компанію саме під ваші потреби. Ви можете самостійно переконатися в цьому, розрахувавши вартість автоцивілки, зеленої карти, страхування виїжджаючих за кордон або автокаско. Наші кваліфіковані спеціалісти нададуть консультації щодо вибору, дадуть вичерпні відповіді на ваші запитання та з інших видів страхування. Якщо вас цікавить розумний вибір страхування, економія коштів та можлива швидка доставка, це сервіс polis двадцять чотири крапка com крапка U A.